Всім привіт! Це подкаст «Речі, яких ніхто не бачить». Мене звати Марія, і сьогодні наш перший випуск, який має назву «Звички, про які ніхто не знає». Я хочу поговорити з вами про дрібниці, які ми зазвичай нікому не показуємо, але які мають для нас справжнє значення. Ми живемо у світі великих подій. Соцмережі навперебій розповідають про перемоги, мандрівки, досягнення, успіхи та втрати. Але поруч з усім цим живуть маленькі, майже непомітні речі. Їх не фотографують, не викладають у сторіс. Їх бачимо тільки ми самі. Я називаю їх особистими ритуалами. Це зовсім прості дії, які для сторонніх можуть здатися дивними чи безглуздими, але саме вони допомагають нам залишатися собою. Мені здається, в кожного з нас є маленький ритуал, невеличка дія, що не має сенсу для інших, але чомусь важлива саме для нас. Ми її повторюємо без пояснень, без логіки, просто тому, що так правильно. Наприклад, я завжди ставлю чашку з чаєм у кут стола, не по центру, не біля ноутбука, а саме в кут. І коли вона стоїть там, я спокійна. Це не про зручність, це як точка, на якій тримається порядок у голові. Є ще одна звичка. Я завжди їм кукурудзяні палички по дві. Якщо з'їм одну, некомфортно. Це якась дивна арифметика без пояснень. Я почала замислюватись, а скільки таких дивностей живе поруч з нами? Я запитала знайомих, і ось що вони мені розповіли. Одна подруга зізналася, щоразу, коли повертаюсь додому, я кажу вголос дякую, ніби кімнаті. Це ні для кого, просто для себе. І я подумала, як багато в цій дрібниці тиші і тепла. Колега на роботі зовсім мене здивувала. Перед тим, як вийти з дому, я по інерції дивлюсь на свої пальці. Не на телефон, не в дзеркало, а саме на пальці. Іноді здається, що це моя персональна перевірка реальності. Я тут, все гаразд. Така проста дія і водночас така інтимна. А у моїй сусідці в кишені завжди є камінчик. Я якось запитала, навіщо? І вона мені сказала. Він зовсім маленький, кругленький, з моря, він уже трохи стерся, але я все одно ношу його з собою. Навіть коли сезон пальта закінчується, я просто перекладаю його в рюкзак. Це мій маленький тягарець спокою. Якщо я хвилююсь, стискаю його в пальцях, і світ знову стає чітким і зрозумілим. І мені здалося, що я її дуже добре розумію. До речі, згадала ще один свій ритуал. Я не можу заснути, якщо не зроблю кілька ковтків води, навіть якщо не хочу пити. Це як знак, день закінчено, можна видихнути. Я довго думала, чому ці речі для нас такі важливі. Може, тому що вони дають ілюзію контролю та допомагають триматися за стабільність? А може, в них є щось справжнє, і це наш спосіб бути собою, в них ми ті, яких нас ніхто не бачить. Бо насправді ми не завжди хочемо, щоб про нас все знали, але дуже хочемо, щоб нас розуміли. Дякую, що слухали. Це був перший випуск подкасту «Речі, яких ніхто не бачить. Звички, про які ніхто не знає». До наступної зустрічі! Бережіть себе і свої маленькі ритуали. Всім па-па!